Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо. Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо нашу словесну перепалку з містером Фігом. Ми тебе можемо висушити, але ти, блін, задалеко від нас. Коротше, не фантазуй, що ти такий прям. Так, можемо впасти, чекай. Мені ж цікаво. А новий сувенір. Бачу ваше світло із свого вікна щоночі, промені вашого кінескопу так чарівно проєктуються на екран. Коли думаю про вас, то мої рідкі кристали зеленіють, кабелі плутаються і напруга зростає. Мрію, що колись ми будемо разом. Боже, які романтики! Так, тут є щось. Воно нам треба? Угу, тут можна стрибати. Цікаво, де ми могли пропустити сувеніри? А такі ми неуважні. Давай, хопа. Але цю гру дуже важко перепроходити за, заради сувенірів. Та що ж ти не можеш стрибнути? Ану, давай ти сюди. Він нас ображає. Ми взагалі аркою майже жодного разу. О, збереження. Блін. Ладно. Давайте трошки.
Now that impressed even me.
Тут навіть я вражена. Напевно, я вас сильно недооцінював.
Perhaps it was more to you than I thought. Now you almost have me.
Ви майже наздогнали мене? А ти де? Ти де, питаю? Де ти, страховисько? Ти щось погане хочеш зробити. Він щось погане хоче зробити. Ну, всі бачать, всі ж бачать, що він хоче зробити щось погане. Так, все, в мене свідки, кожен глядач. <laughs>
Watch your step, little hop.
Дивіться, куди біжите, яструбеня. А я знала, я знала, що він щось погане зробить. Ах ти, мале гівно. Ах ти, малий поганець. Ти він спеціально це зробив. Хм. Ну, але ми тут ніяк не стрибнемо.
What will you do if you catch me?
Що ви робите, якщо впіймаєте мене?
To seal me and show me off to Barney?
Е, висушити і похвалитися, як дитина з малюнком?
Child to drawing?
Words won't change that you attacked validated forgotten.
Слова не змінять те, що ви напали на перевірених забувастиків.
I'll admit, there is a risk of casualty.
Погоджуюся, всі жертви не порахувати, тому я і не сплю ночами.
Keeps me up at night. I was actually not in favor of this approach.
Скажу навіть, що не поділяю цей підхід, але увагу ми на себе звернули.
Did finally get your attention, though.
How noble.
Як благородно.
We only target machinery.
Ми хотіли пошкодити лише машини.
How many forgotten lives did you take on your way here?
А скільки життів ви забрали по дорозі сюди?
That's irrelevant.
Це неважливо.
It always is.
Дуже навіть важливо.
You almost destroyed a segment of the Ether Bridge.
Ви майже знищили секцію ефірного мосту. Ми так ніколи не повернемося додому.
We'd never get home.
This is your home.
Ваш дім тут.
Have you ever lived anywhere else?
Хіба ви жили десь ще?
Stop talking!
Припиніть базікати.
Він нас ображає. А ми не дострибнемо ніяк. Давай, хава. А ми, бачиш, і без цього можемо стрибати такі ми вправні. То я задовбалась за ним бігати. Чуєш? Де ти там? А ну йди сюди. Бігає він. Такий сміливий, а тікає. Бай який.
Are you coming, Anne?
Ви йдете, Енн? Він щось погане знову замишляє. Сто відсотків. Він не схожий на гарну людину. На добру. На добру, чуйну людину він не схожий. Так, а що тут? Він так принципово повільно тікає, щоб ми все встигли роздивитися. Дякую. <coughs> Стривайте! Він щось собі вже погане запланував. Ну, стрибай тут. Стійте, обережніше, Енн. А, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Енн, мені страшенно шкода. Цього мої плани не входили. Ви в порядку?
Are you all right?
Я доберуся до вас. Ну, ми вже далеченько, щоб добратися до нього. Йойки-бойки. Збереження. Ай-яй-яй-яй. Так, ми можемо щось дивитися. Отут є якась прірва, але ні, її нема. О, я знаю, як ми будемо собі освітлювати шлях.
Who's there?
Хто це там? А тут є якийсь хід. Чекай. То давай, пішли сюди. Ні, ми не можемо сюди піти. <laughs> Хто це там? Це я <laughs> граю тобою. Ой-ойки-бойки. Ой-ой-ой. Так, ми можемо забрати це собі? Чи не можемо?
You get away!
Фу, геть. Вони нас з'їдять?
Йой. Якісь розетки. Ці штуки бояться світла. А що це за штуки хоча б? Якісь розетки? Розетки бояться світла. Господи, що курили <laughs> розробники? Так, нам сюди. А чому розетки бояться світла? Це щось нелогічне. Фіг. Фіг-фіг. Так, нам треба зрозуміти, куди далі. Ой-ой-ой. Блін, я нічого не бачу. Так, тут є якась штука, штука, штука. А, можемо тут зарядитись, якщо треба. Щось можна взяти. Сувенір. Ви його бачили? <laughs> Ніхто його не бачив. Втраченики, що робити? А, якщо ви помітили втрачеників, то позбудьтеся всієї наявної у вас аніми і втікайте в добре освітлене місце. Якщо вас помітили, то не панікуйте, кличте на кудись там і щось там. Угу. Виглядає стрьомно. Втраченики — це ті, що нас хотіли покусати? А, сюди далі не можна йти. Та йойки, а як це в темряві прям грати? Ну, давай. Спробуємо. Добре, що у нас є щось типу цієї аніми, що ми можемо собі освітлювати шлях. Хоча б трошки орієнтуватися, де ми, що ми, чому ми, для чого ми. Так, ми вже з цього боку. Ай-яй-яй! Тут ці ж стрьомні штуки. Вони на мене зараз... Тут ці стрьомні штуки, вони зараз на мене нападуть. Я не хочу цього. Поповзли сюди. Так, давай. Ага, тут стіна. Та боже, це вже в тінях грати, це прям стрьомно. Вони тут в якихось клітках. А, страшно. Аніма приваблює втрачеників. Так, вона їх приваблює, але і лякає, і світло лякає, аніма приваблює. Дуже багато спостережень на одну секунду. Так, давай, ні, нікуди, нагору. Давай сюди. Ми зараз включимо світло тут, правильно?
Не вгадала. Ну що ж, тоді нам треба ось це забрати. Ого. <laughs> Нормальна тема. Так, ну, забирай. Ой-ой-ой. А, вони в цій анімі. Стрьомно. І як нам тут стрибати? Ми ж так не дострибнемо вручну. Може, їх треба спалити, типу ось так. Зараз вони всі пробіжуть. А тепер так різко. Хоба! Я не розумію. Можливо, треба різко. І тепер швиденько контрол. Давай, контрол. Контрол, стрибай! Та давай, стрибай! Вона не може стрибнути, бо вони там. І як тут врятуватись? Це вони одразу до нас летять. Ой. Так, а тут нічого. Тут нічим не зарадиш. Я не розумію, тут якась занадто складна логічна загадка. Я поки не розумію, як її вирішувати.
Тут, немов би, треба ось це якось закрити, але як? І ми нікуди не дострибуємо. Я щось не розумію, чекайте, що тут робити? Так, схоже, ми десь пропустили одну цю штуку. Це не ок. О, о, одразу камашня сюди накидалась. На-на. Так, схоже, ми десь пропустили одну аніму. Нам це треба виправляти. Де ж ми її пропустили? Боже, я скоро буду знати ці підземелля як свої... Все. <laughs> Я не знаю. Ось. Була аніма. Давай стрибай. Нічого не видно взагалі. Давай так. Давай сюди. Це було непросто. Давай сюди. Та задовбали за мною бігати. Угу. Вони все одно ту аніму. Тій анімі надають перевагу. Так, цю забираємо. Мішок. Це прям як оце сміття, яке від вітру розганяється. Ой-ой-ой.
Я хотіла подивитися, що тут є. А нас просто тут хочуть жерти. Боже, вони просто божевільні. Та знову за нами поповзли. Вони якісь скажені. Так, начебто можемо летіти. Давай, хаба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не можемо летіти. Та що ж ти будеш робити, що вони такі противні? Давай так зробимо. Це... Ага, не можемо. Давай це сюди. Просто хочу, щоб вони десь поближче були. Це сюди. Ага, це нам потрібно, бо воно оживить механізм. Це ми беремо собі. Ну що ж, контрол. І побігли. Давай, цей раз виживи. Шок. Все, на цьому робимо паузу, бо це жесть, мені це треба тепер відпочити. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, а також, звісно, поширювати відео друзям та поставити дзвіночок. Всім до наступної зустрічі, до наступної жесті, блін. <laughs> Все, бувайте.